дві тисячі двадцять сьомий рік. Китайські війська блокують узбережжя Тайваню. Кібератаки щосекунди нищать фінансову систему, десантники висаджуються на аеродроми. Американський авіаносець Джон Кеннеді виходить із японського порту. На борту винищувачі еф тридцять п'ять. Битва за Тайвань ось-ось розпочнеться. Поки що це лише один зі сценаріїв, до якого готуються в Пекіні, Вашингтоні і Тайбеї. І для якого щодня тренуються тисячі військових, оскільки напруга зростає, пише видання Bloomberg. Попри мільярди доларів, витрачених на створення сучасного озброєння і модернізацію збройних сил, є сумніви, чи готова народно-визвольна армія Китаю до бою.
Занепокоєння Пекіна щодо власних потужностей лише зростає, оскільки Росія загрузла у війні в Україні, яку президент Володимир Путін і його військові, а також багато західних аналітиків й урядів вважали швидким і легким вторгненням. Під керівництвом Сі Цзіньпіна Китай наполегливо працював над тим, щоби гарантувати собі перемогу в будь-якому конфлікті. Маючи на службі понад два мільйони вояків, Китай володіє найбільшою у світі армією, а також найбільшими ракетними запасами.
За підрахунками Пентагону, у Пекіна більш як чотири сотні кораблів і понад три тисячі літаків. Це найбільший у світі військово-морський флот і третій за величиною авіаційний парк. У ядерному арсеналі Піднебесної чотириста боєголовок. І до дві тисячі тридцять п'ятого року їх буде більше майже у чотири рази. Сі Цзіньпін на перемовинах із Джо Байденом заявив, що воз'єднання Тайваню з Китаєм неминуче відбудеться і зупинити його неможливо. Однак картина вимальовується інша. Хоча Пекін і накопичив ракети, набудував авіаносців, його здатність вести ефективні бойові дії слабка.
Хоча війна між США та Китаєм за Тайвань у найближчому майбутньому малоймовірна, можливість конфлікту, який зруйнує світову економіку, вже впливає на все від військових закупівель до інвестиційних рішень. Мільярдер Уоррен Баффет цього року скоротив свій пакет акцій у тайванській компанії виробниці чипів через геополітичні ризики. Японія збільшує витрати на оборону, а США прискорюють постачання зброї на острів. Джо Байден не раз заявляв, що Америка втрутиться, якщо Китай вторгнеться.
Конфлікт між Ізраїлем і Хамасом викликав занепокоєння, що США беруть на себе забагато військових зобов'язань, пише Bloomberg. Однак Джо Байден і його адміністрація запевняють як союзників, так і суперників, що Сполучені Штати Америки можуть протистояти багатьом загрозам одночасно. Попри те, що переважна більшість республі... республіканців усе частіше ставлять під сумнів підтримку України щодо Ізраїлю і Тайваню, дискусій немає.
Занепокоєння Китаю щодо свого війська розпочинається з верхівки. Сі Цзіньпін, найвпливовіший китайський лідер із часів Мао Цзедуна, є найзапеклішим критиком народно-визвольної армії. Після обіцянок побудувати армію світового рівня до дві тисячі сорок дев'ятого року він почистив вищий офіцерський склад, наказав військовим вийти з бізнесу, скоротив чисельність сухопутних військ, водночас збільшив ракетні, кібернетичні та космічні можливості. Однак його неодноразові вказівки китайським військовим готуватися до боротьби та перемоги є мовчазним визнанням того, що він побоюється, вони не здатні цього зробити.
Війна Росії в Україні – попереджувальний сигнал для Китаю, пише Bloomberg. Офіційна газета Народно-визвольної армії констатує, російські військові виявились нездатними ефективно вести комбіновану війну, коли кілька наземних підрозділів повинні діяти разом. Москва також має проблеми з інтегрованими повітряно-наземними операціями. Ще однією проблемою Пекін називає резервістів, які були нетренованими і погано озброєними, коли їх кинули в бій. Приблизно третина двомільйонної армії Китаю – це призовники, яких тренують кілька років. На додачу, жоден китайський генерал не має бойового досвіду. Сі Цзіньпін та його генерали охрестили цю тенденцію хворобою миру.
Експерт із питань Народно-визвольної армії Китаю в Інституті миру США Ендрю Скобел каже, що Пекін залишається більш зосередженим на контролі, ніж на командуванні, і додає, що наслідки можуть бути обтяжливими. Ця одержимість контролем означає, що вони не гнучкі й не рухливі, пояснює Скобел. Якщо ситуація на полі бою змінюється, наказ, який ви отримали кілька днів тому, може виявитися катастрофічним на практиці.
Та ці фактори не матимуть ніякого значення, якщо Китай швидко розіб'є сили Тайваню, а США і союзники діятимуть повільно. Коли ж допомога надійде вчасно, Тайбей зможе витримати натиск, що дається жахливою ціною. Однак Росія теж розраховувала на Київ за три дні, та стійкість українських солдатів на полі бою зламала плани окупантів. І, схоже, ця поразка неабияк здивувала Сі Цзіньпіна. Невдача із захопленням Тайваню означатиме падіння комуніст... комуністичної партії, пише Bloomberg. Тому ризикувати переворотом в країні Сі Цзіньпін не наважиться, принаймні поки що. Це був огляд преси.